Всім привіт! З вами відповідь від Таро. Беру свою люблю, люб, улюблену колоду. Та потім візьмемо я щось новеньке, а в мене на дні колоди <laughs> зірочка, ваші мрії. А я, і знаєте, відкривала зараз колоду, коли мішечок брала свій, то зразу подумала, думаю, навірно, розклад зроблю на бажання. Загадуйте всі свої бажання, сподіваюсь, вони у вас доброго наміру, тому що ми з вами повинні нести добро, світло. От, і не то, що повинні, ніхто нікому нічого не должен, але ж так воно є, було і буде. Добро завжди перемагає зло. Загадуйте свої бажання. Зараз я відкрию три карти. Ми подивимося, для кого це буде розклад, що це буде за бажання. Якщо ви щось загадуєте інше, значить це, ну, не ваш розклад. Да? Або просто подивіться його для себе. Може, щось ви для себе і знайдете. Карти дуже хорошо розкривають внутрішній стан. Карти дуже добре можуть говорити з вашою душою. Тому давайте подивимось. Так, три карти, для кого цей розклад, про що бажання. Да? Загадуйте. Я, може, теж щось загадаю, <laughs> не знаю. Так, дивимось. Три карти. Перша карта в нас а, сімерка мечів. Це говорить про воровство. Ну, я буду так коротко зараз говорити, а потім більше я розкажу. Друга карта говорить про свидання любовне. І третя карта нам говорить про нашу мрію. І ось дивіться, ось наші всі три карти, що випадає нам, то виходить так, або хтось вкрадає вашу мрію, вашу любов, ваше свідання, можливо, у когось появилися конкуренти в плані, в любовному плані. Також тут, можливо, для кого-то може проігратися так, що є крадники, які присасуються до вас, такі енергетичні вампіри, які сосуть вашу енергію. І тому а, вам не вистачає, можливо, у кого-то не вистачає духовності, сили, натхнення на виконання свого бажання. А, от, і якщо це а, про любов а, а, запит, то Багато сумнівів, мрія, але вона настільки кажеться далека, що кажеться, що воно не виповниться. Кажеться, що воно дуже-дуже далеко знаходиться, це бажання, і кажеться, що я щось нереальне для себе ставлю за бажання, да, от, ну, так карти говорять. Ну, по більшій часті, дивіться, першої карти випали крадники. Це головне, головна карта перша, це крадники. Тобто прислуховуйтесь до своїх почуттів, не в плані до того, кого ви полюбили, або з ким ви хочеться зустрічі, або про кого ви мрієте, а в плані того, що хто вас оточує. Тому що у вас можуть бути такі завісники, які ворують ваші, е, ну, як це об'яснити, даже, вашу мрію, ваші почуття, ваші, ваше натхнення. А, тобто, розумієте, да? Ось, от таке. Дивіться навколо, хто вас оточує, хто рядом з вами. А, і, знаєте, не прогавте своє щастя. Бо якщо у вас а, намічається якесь нове знайомство там, або свідання якесь нове, то придивіться, будь ласочка, до того, щоб ніхто вас не переманив нікуди. Зрозуміло, да? Так, рухаємось далі. Що допоможе а, вам а, для виконання вашого бажання? Що вам допоможе? А, перша карта в нас говорить про те, що а, знаєш свою мрію, знаєш свою ціль, іди до неї, не бійся нічого, а, ти переможець, ти, в тебе все виходить, прямуй до своєї мрії. За тобою йдуть люди, вони до тебе прислуховуються. Обертайся назад на свій опит, дивись, який в тебе вже був раніше, і йди вперед з тим, що ти вже вмієш і як ти знаєш для себе, що, як робити. Розумієте, да? Якщо це любовного характера, як у нас показала карта свідання любовне, от, то стой на своєму шляху, тобто не звертай зі своєї тропи, так скажемо. Друга карта. Ну, друга карта шикарна імператриця.
Дивіться, і перша карта, і друга, вона говорить про те, що будь впевнена або впевнений в собі, і твоє бажання обов'язково виповниться. От що тобі допоможе? Впевненість, розуміння того, що ти на правильному шляху, розуміння того, що краще за тебе тут немає. Краще за тебе це ніхто не зробить, краще за тебе ну, немає, або для кожної людини, да, от кожна людина шукає свою людину. От, і, тобто для цієї людини ти одна єдина або єдиний, один єдиний. Да? Так, і тут ще у нас випадає карта, чомусь я її витягнула, значить воно так і потрібно. Паж мечів, він говорить: думай, думай дуже добре, обмислюй кожен свій крок. Не звертай уваги там на те, що от, от перша випали крадники, а не звертай на це. Подумай, як тобі рухатись вперед, для того, щоб у тебе все вийшло. І повна віра у своє виконання бажання, от під зірочкою зразу упала сімерка а, чаш. І це говорить а, про те, що бажання твоє виповниться. Е, воно говорить про те, що, що тобі допоможе повна віра в те, що виповнюється твоє бажання. Так, а що може помішати твоєму бажанню? Що може помішати стати на шляху до твого бажання? Дивимось. <clears throat> Дьявол. Соблазни різного роду. Якщо це бажання про... Ну, дьявол – це шалене кохання, або, дивіться, не зверни з путі, не піди на ізміни, не піди на обмани. От, це може помішати. Далі, дуже сильно чіпляєшся за матеріальне, дуже сильно, чого теж не потрібно робити. І третє, тут з жезлов дається багато шансів різного роду. І дивись, тому що по дьяволу ти можеш соблазнитися і піти, ну, трішечки не в ту сторону. От, ну, такі, так, хорошо. І підказка від карт. Що ж нам карти все ж таки підкажуть? Да? Підказка, три карти. Підказка. Король Пентаклів. Оставимо поки що, не будемо трактувати. Далі йде дев'ятка мечів. І подивіться, яка карта. Людина молиться. Молись за своє бажання, поки, поки що короля не трактую. І <laughs> Дивіться, маг, волшебник, е, воно говорить про те, що молись, е, ти знаєш, що сказати, ти знаєш, як молитися, в тебе на це все є всі можливості, вміння, ти в це вмієш. І молись за свою людину. Молись, е, проси, і все вийде. По магу підказка від карт говорить про те, що бажання виконується, воно виконається обов'язково. Але за допомогою тільки тебе. Повна віра у виконання бажання, правильно вибраний шлях, для цього потрібно подумати, як будь далі. І а, тільки повна віра і мольба, і а, перестань, наприклад, сваритися, або перестань уже битися на мечах, а сложи їх і просто по, попроси, помолись, і все в тебе вийде. Так що так, якщо бажання там було стосовно грошей, наприклад, ну я тут тільки дьявол нам говорить про гроші і король пентаклів, то так, гроші прийдуть, ти можеш відчувати труднощі стосовно в цьому плані, і, але простір тебе все одно виводить на правильний шлях, і людина, яку ти попросиш за допомогою, вона тобі допоможе. Тобто все вийде так, як потрібно бути. І, ну, маг завершає, підказка від карти, маг говорить про те, що бажання все ж таки виконується. Ти знаєш, як його виконати, знаєш, як це зробити, і, тобто, бери і роби. Так що такий розкладик у нас получився. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!